Привіт!
Ви на каналі Єва.
Ви на каналі EvaLove. І сьогодні ми з Еві будемо відкривати Kinder Surprise.
Кіндер-сюрпризи. Так.
Kinder Surprise.
Ну що, починаємо?
Та Hello Kitty королева.
Тут у нас є кіндер-сюрпризи Hello Kitty і Animals, да?
О боже, що це таке? <gasps> Розкраска.
А ну, показуй. Так.
Це таку інструкцію.
Виймаємо наш вкладиш.
Кладеш. Нам попалася така мавпочка. Це просто тако. Візьмеш і всовуєш, і щось красиш. Ось тако, мам. Всовуєш. Бачиш, всовуєш і красиш. Потім виймаєш, а потім красиш. Що захочеш. Бачиш, який у нас довгий-довгий кладиш. Дуже великий кладиш. Да, мам?
Так, і нам попався такий чудик з кісточкою. У нього чубчик у виді кісточки, а на ножках у нього краска, да?
Угу. Він може розніматися і красити.
І він може зніматися і може красить.
І може красити.
Який інтересний, чудовий такий. А тут у нас є якісь розфарбованки, да?
Чоловічок. Угу.
Ось такі розфарбованки у нас. Тут одненька і ще друга.
Друга.
Ось з зайчиком. Тут ось їх багато різненьких.
Угу.
4 чоловічка цих.
Угу.
Нам попався такий червоненький чудик.
Чудик. Чудик. Такий коричневий.
Добре, давай. Слідуючого.
Що це, блін?
Виймай все, виймай все. Ой. Зараз ми давай подивимося інструкцію.
А це ж браслети такі. Мам.
Так, тут ще щось ось є. Диви. Такий дракоша.
І можна туди причіпляти.
Це наче як змій повітряний. Ні, це щось кидати. Кидати це така як фрізбі таке.
Дай подивлюсь.
Ось такий він.
Штучками. Мам, вже є зелений з зеленими штучками.
Ось такий він. Так повинен літати, але його треба трохи розрівняти.
Ой, як красиво. Я розрівняла таку красу.
А Еві тобі допомагає чи ні? Бо чи вона так стоїть в куточку? Давай, Еві, відкривай. Давай вона хай виймає. Ти відкрий, бо вона не може, вона маленька.
Ой.
Вона буде витягувати.
Тут мій шарик якийсь, а тут якась красочка.
Смішарик? Ні, ну це не смішарик, це у нас зайчик. Теж нам попався такий зайчик, да? І тут у нього ручки у вигляді олівчиків, да? Зараз ми побачимо, чи він пише, чи ні.
Треба його всовувати в цю хмарку.
Хмарку зараз сунемо.
Він малює. У нас попався такий голубенький.
Давай ми подивимося.
Кладеш.
Кладеш, ось він такий наш зайчик.
Такий, знову такий чудище.
У нас буде малювати, да? Такий зайчик-малювайчик.
Зайчик-малювайчик.
Ось такий зайчонка на підставочці.
Так, щоб він хорошо стояв.
Так. Відкриваємо слідуюче.
Я їй допоможу, а то вона не може так розкрити. О. Потім вже потім все на шоколад поділимося.
А тут собачка-крутяшка.
Собачка-крутяшка.
Ага.
А нема
А там ще складыш. Да-да-да, там есть складыш. Быстрее треба доставати.
собачка.
У нас попалася біла собачка.
Біла собачка, да?
Ось тут різний кладиш собачок.
Давай ми подивимося.
Це треба його.
Ось такий у нас собачка. Це в нього голова повертатись повинна, да? Нажимаєш на пузик, на кнопочку, і повинна повертатись головка.
Ні, воно просто таке.
Просто ось так крутиться вона, да? Ну давай, де в нас голова? Ой. Получається?
А зроби. То я не можу.
Так, зараз я подивлюсь, куди нам треба цю штучку, мабуть, сюди. А цю сюди. Ой. <laughs> Ще ж не так просто його зробити. Так, гарненько. О, тут гарненько так.
Так, повертайся. <laughs>
Це сюди.
Ось така собачка получилась.
О, получилось. Ага, тут треба ось так його просто диви. Крутити треба отак на животі.
Або таку на голову. Або таку на голову.
Або таку головою, да? Ну, покажемо її ближче. Ось така у нас гарнюня. Собачка, такий бім. Бім коричневе вушко.
Тільки він коричневий.
Угу. О, давай слідучий відкривай. Еві побігла.
Так, я їй поможу.
Еві і Єва відкривають кіндер-сюрпризи.
Кіндер-сюрпризи, да. Еві виймає. Так, я її відкрию, поможу так, щоб вона. А то вона зараз зламається. Боже, що це таке?
Що це таке?
Боже, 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 боже.
Так. Мама зразу виймає інструкцію.
Ой, це якийсь космічний корабель, чи то ракета? Це ракета. Точно, це ракета. Ти склала вже, Єва, да?
Угу.
Ось тут такі є різні ракети, а в нас ракета червона. А вона ще повинна якось там літати. Зараз. Тут якийсь ще пусковий механізм в ній. Якщо ти правильно її склала, як вона тут повинна літати?
Та руками. А, це ж тако, просто тако.
Їй, мабуть, не треба було все складати. А, ні, якось вона ось так. І ось так. Не знаю. Потім розберемося. Давай! Останній кіндер у нас остався. <laughs> Еві. Еві пішла по кіндер. І погубила черевички.
Угу, як Золушка. І у нас последний осталось. Так, зараз вона розбереться. Так. <gasps> Кладеш.
Ну, тут щось цікаве. Щось треба наклеїти. Це якась дівчинка.
То що таке?
Так, зараз ми глянемо, що це. А, це, мабуть, такий браслетик чи що це? Да, це браслетик ось. Це на ручку. Почекай, почекай, я покажу всім.
Дай подивимось.
Ось.
А тут ще є наклейки.
Це браслетик. Да. Давай ми подивимося. Ось це наклеєчка. Спочатку треба, мабуть, прикріпити, да?
Ось тут ще є для собачки. Ще для сумочки.
Давай нам дівчинку. Сама приклеїш. Ось така дівчинка у нас червоненька. Дивися, бачиш де?
Ось так. Тепер у нас така гарнюня вийшла. О!
І ще тут на сумочку щось.
І треба її, мабуть, ось сюди прикріпляти. Так, раз. О. Все. Ось такий у нас браслетик дівчинка,
Браслет. Сумочка.
сумочка для пікніка і оця твариночка. Ану, вдівай браслетик.
Ще там треба оце закрити.
Давай я тобі допоможу. Давай ручку. Так. І ми прикріпимо сюди. О! А ну-ка, Єва у нас красуня, модниця, да? Такий гарний браслет із дівчинкою.
Да, і з дівчинкою, і з сумочкою, і з тваринкою. Красота.
Красота.
Просто дивовижно.
Ось наші всі цяцьки, які попались нам сьогодні.
Цей тютик мені нравиться, фарба така.
Євин браслетик, покажи свій браслетик.
Можете зняти і покажу.
Ми так подивимося на ручці.
Ні, можете зняти.
Дуже гарно.
Підписуйтесь на канал EvaLove, ставте лайки або пальчик вверх, підписуйтесь на канал.